Доста нам мішати, дайте нам все об'єднати.
шістнадцятого вересня закінчується подача кошторису до обласної адміністрації. Якщо ми не подаємо в бюджет, то в принципі ми не попадаємо в цей бюджетний рік. Надалі, ну, якби нам підпишуть, але ми не маємо вже часу для того, щоб ми мали от кошти на наступний рік. Тобто нас дотягнули до цього моменту, щоб от вже нічого практично не вийшло. Сьогодні ще збираються у Вінниці по децентралізації, і тому ми хочемо, щоб нас почули. Нас почули і як у Вінниці, так і у Києві.
Це не мітинг, це акція.
Ми вже тут сьогодні не в перший раз, ми тут уже сьогодні десятий раз.
Документ про добровільну, про добровільне об'єднання громад. Цей документ має розглядатися на протязі п'яти днів. Наші документи по нашій громаді були подані тринадцятого липня. Відповіді ми не маємо досі.
Кажу, Геннадій Геннадійович, чого ви наші громади не маєте бажання пропускати? Не пропущу того, що вам дадуть багато, а іншим нічого. І в мене в бюджеті буде дира. Ми не боїмося нижньоселищан, ми сміло йдемо, тому що знаємо, що в об'єднанні добре. Ми будемо спроможна громада, якщо об'єднуємося. Наша Копачнівська сільська рада складається з чотирьох сел. Ото село Копачново, села Хустець, Поляна і Лунка. двадцять кілометрів є доріг, із тих двадцяти кілометрів кожний рік роблять один кілометр, а на останні дев'ятнадцять кілометрів за двадцять п'ять років жодної лопати асфальту не, не поклали. Якщо ми об'єднуємося, нам на розвиток інфраструктуру на наші села кожний рік буде йти не менше п'яти мільйонів. Таких, таких коштів, як за один рік, ми за двадцять п'ять років не отримали. По бюджетному розпису нам має йти, ну, на сьогодні шістдесят відсотків Пе Де Фе О. Пе Де Фе О по Україні тисячу гривень, то воно у нас двісті гривень чи двісті п'ятдесят. Значить, цю різницю у нуль цілих дев'ять десятих відсотка нам держава дає через базову дотацію. Із київських грошей, часть київських грошей, часть львівських, часть мукачівських ідуть до нас у малі села. От в цьому суть реформи.
Більшість податків залишається у нас на місці. Це, відповідно, зразу ж стимулює нас розвивати економіку, тобто додавати, легалізувати підприємництво чи комерцію, тому що ми стаємо залежними від того, що ми заробляємо. Зараз більшість податків, вони не залишаються в селі, вони йдуть на, на рівень районний, частина на обласний рівень. Це так зване Пе Де Фе О. Якщо нам повертають наше Пе Де Фе О, те, що заробляється в нас у селі, це вже великі кошти, котрі можна буде направляти на розвиток інфраструктури.
Нижнее Селище – это известное село, это как пример, это символ. Я считаю, в этом это играет против нас. Этот пример хотят душить областная влада.
Чому ми досі не маємо висновку? Будемо дуже вам за це вдячні.
Ми тихо і мирно вас тут будемо чекати.
Ну, якщо є нова інформація, що все буде фінансуватися як в попередньому році, то, звичайно, приїде Геннадій Геннадійович Москаль, і він прийме рішення і підпише висновок. І все, нема ніяких проблем.
Дайте нам позитивний висновок. Мінфін, все рівно ми до нього йдемо, так? Як об'єднана громада.
Звичайно.
Мінфін проведе розрахунок. І це буде для нас зрозуміло, спроможні ми чи не спроможні. Чесно кажучи, нема віри, що у вас правильні розрахунки.
Повинен з'явитися Геннадій Геннадійович, тим більше після цієї наради. Якщо там буде повідомлено, що є гроші на дві тисячі сімнадцятий рік, то якщо Геннадій Геннадійович приїде і скаже: Віктор Петрович, все мені зрозуміло, є фінансування і таке інше, ми з задоволенням переглянемо цей висновок і надамо вам цей висновок.
Ви тільки що відверто сказали, що воно не відповідає, значить, Закарпатське ОДА довело до того, що в Закарпатті добровільного об'єднання громад не буде.
Відфутболювання нас. І, напевно, що рішенням ініціативної групи буде їхати до Києва.